Для нашої країни. А ваші побажання, ваші молитви, ваші слова обов'язково будуть почути Богом. І е, от така молитва, яка вона
Миру, процвітання,
щось у нього фотокартка відклеїлась зараз.
благополуччя і всього найкращого.
Ага. В цій книгі. Мета цієї книги, щоб показати всьому світові, наскільки зараз в Україні об'єдналися і діти, і дорослі заради того, щоб якомога швидше мир запанував на нашій землі. Наскільки це для нас важливо. І вернулися до своїх родин. І мені запам'яталося одне таке висловлювання, це, мабуть, майже і не побажання, коли дівчинка написала: для мене мир – це коли вся родина разом. І я думаю, що вона просто на собі відчула, коли когось із близьких немає поруч, і для неї вже це життя поділилося до і після сумних подій. І, користуючись нагодою, я хочу ще